Вітаю, друзі! Хочу зафіксувати для себе рецепт і поділитися одночасно з вами. Це поки що найкращий рецепт із всього того, що я готувала, це перець у власному соку. Сам рецепт розрахований на півтора кілограма. В мене тут три рази по півтора, тому сипатись буде трішки більше, але рецепт я розпишу на півтора кілограма. Нам потрібен товстостінний перчик, бажано соковитий. У мене тут різний перчик, жовтий в мене дуже соковитий, він гарно пустить сік. Леся, наприклад, вона більш так розрахована, вона більш м'ясиста, не дуже багато соку пускаємо. Ну, ми побачимо вже через якийсь час, скільки буде в нас соку. Отже, на півтора кілограма мені потрібно двісті грамів цукру і дві столових ложки солі. Це все я засиплю. Раз, два, три, чотири, так, п'ять, шість. У мене тут три порції. Так, добренько перетрушу це все, перемішаю і залишаю перчик для того, щоб він пустив сік на вісім годин. Пройшло вісім годин, перчик мій пустив сік, достатньо багато, добре пустив сік. Зараз я перекину ось в таку велику миску. Добре, коли вона така широка, тоді перчик розподілиться і весь буде готуватися одночасно, не треба буде його часто перемішувати, щоб не пошкодити структуру перчика. Перчик готується, після закипання варимо десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо дуже товстостінний, десь п'ятнадцять хвилин, тонший перчик десять хвилин. Але дивіться, що так само і по перцю, щоб він не переварився або не був геть сирим у вас. В процесі приготування десь хвилин за п'ять до готовності я додаю столову ложку олії, вісімдесят мілілітрів оцту і три зубчика часничка.
Закриватиму у стерилізовані баночки і закручуємо стерилізованими кришечками. Я думаю, це вже такому нікого не треба вчити, але на всякий випадок. Перчик готовий. У мене вийшло з шести кілограмів три на чотири, дванадцять баночок. Так, шість, дванадцять баночок. Що я хочу сказати? Перчик визрівший, дуже смачний, дуже такий м'ясистий, класний. Хочу сказати, що такий перчик я полюбляю більше, ніж той, що закривають з медом. Тому що по рецепту меду все одно виходить малувато, не вистачає солодкості і приходиться додавати цукор. В принципі, по рецепту і є цукор. Тут же все дуже просто, відразу засипали цукром, він пустив сік, закрутили, прокип'ятили, закрутили, все. Чудовий рецепт, і мої домашні дуже полюбляють такий перчик. Тож для себе фіксую рецепт, щоб його не загубити, і також вам раджу закривати такий перчик. Кому сподобалось моє відео, мій рецепт, дуже прошу лайк і коментар. Закрийте, попробуйте і напишіть, чи сподобався вам такий перчик. Всім смачного і до нових рецептів!